Він правитель, що двічі посідав трон Великої імперії та досяг успіху більшого, ніж його предки. Він народився в сім'ї султана Османської імперії Мурада II. Його не готували до престолу, оскільки вважали, що на престол зійде один з його старших братів. Після їх смерті він посів трон Османської імперії в результаті відставки його батька, але був змушений покинути його через невдоволення високопосадовців та війська. Він наполегливо вчився, вивчаючи астрономію, військову справу, мистецтво управління державою та мови різних народів. Коли він зійшов на трон вдруге після смерті свого батька Мурада II, він зробив висновок з попереднього правління та проводив розважливу та обмірковану політику, що призвело до завоювання одного з найбільших в тогочасному світі міст Константинополя та створення збірки законів, направлених на укріплення влади султана в державі та утримання цієї держави від розпаду. Його ім'я Мехмед II Завойовник один із найбільших.